Клітковина для здоров'я твого кишківника. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео я розкажу тобі, які види клітковини існують, для чого вони нам, скільки потрібно їх споживати і взагалі де ж її взяти. Додивись це відео до кінця і отримаєш шпаргалку найбільшої кількості клітковини, в яких вона міститься продуктах. Підпишись на мій канал для того, щоб розуміти, що треба робити, щоб твої органи і системи працювали наповну. Вмикай дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Клітковина дуже потрібна нашому кишківнику для гарної роботи. Точно так же, як білок потрібен нашим м'язам, ферментам, гормонам тощо. Якщо ти ще навіть не маєш розладів, порушень, травлення, але маєш десь знижений імунітет, або, можливо, в тебе якісь висипання, недосконала шкіра, то час звернути увагу на те, скільки ж клітковини міститься в твоїй тарілці. Норма клітковини 30 грамів на день, але 30 грамів на день клітковини – це не 30 грамів салату, яблучка. Зараз тобі покажу. Десь приблизно, найбільше, мабуть, у брокколі і цвітній капусті. Це приблизно на 100 грамів всього 3 грами клітковини. Ти розумієш, скільки тобі потрібно з'їсти? Напиши в коментарях, а скільки ж ти їси клітковини в день. Є два типи клітковини. Перший – розчинна, другий – нерозчинна. Нам потрібні обидва типи. Розчинна клітковина – це натуральний пребіотик. Попадаючи всередину до нас, у товстому кишківнику там живуть бактерії. Вони з'їдають її і дають нам з вами корисні різні елементи і вітаміни. Що таке розчинна клітковина? Звідки вона береться? Це яблука, це зелень, це бобові. Другий тип клітковини – це нерозчинна клітковина. Нерозчинна означає, вона не розчиняється. Та нащо ж вона нам? Знаєте, вона як йоршик. Її задача прочистити, простимулювати кишківник, щоб він добре пропрацював. Тому що в нашому кишківнику з вами немає спеціального насосу, який би стимулював і добре прочищав усі ходи. А кишківник – це така дуже заплутана історія, цілий лабіринт у нас з вами. Але про це в іншому відео. А зараз про клітковину. Що ж ми будемо робити і де її взяти? Нерозчинна клітковина, вона міститься у висівках, а також у цільнозернових продуктах. Ну що ж, мої любі, давайте повернемось до цифр. Хто гарно вчив математику в школі або вже навчився за весь період свого життя рахувати, наприклад, гроші і цифри, які нам зараз знадобляться? Давайте рахуємо. 2 грами містять, наприклад, зелень, ті ж самі яблука, листя салату, те, що ми їмо кожен день, можемо їсти, принаймні. 2 грами міститься у 100 грамів, а нам потрібно 30 грамів. Тож, скільки ми маємо з'їсти тої зелені, листя салату, щоб насичитись клітковиною? Ну погодьтесь, це ж ого, це шалені цифри, з'їсти стільки просто неможливо. Тому я для вас приготувала дуже корисну шпаргалку продуктів, які містять найбільшу кількість клітковини, і ти зможеш її точно добрати.
А тепер дивись моє найновітніше відео тут.